Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо спостерігати за змінами у природі. Вже теплий вітер віє, вже тепле-тепле сонечко світить. Таке сонечко дуже нагріло вже землю. І там прокинулись від сну різні жуки, комахи, павуки, метелики. Навіть прокинулись бджілки-трудівниці. Ось так нас зустрічає весна. Все-все навколо прокидається, все живе і розвивається. А зараз ми запам'ятаємо нові назви і говоримо: метелик, метелик. Ось такий може бути метелик. Бджола. Бджола, а може бути оса. Бджола, оса. Вони різні. Подивіться. Жук. Жук, і сьогодні ви подивитесь і впізнаєте жук сонечко. Так, він червоний, а на ньому чорні крапочки. І ще дуже працьовита комаха – це мурашка. Мурашка. Ось такі комахи вже прокинулись і вже працюють для того, щоб рости, жити і приносити користь і радість нам. А ви намалюйте, прошу, мені метелика, гарного-гарного, такого, якого захочете ви. Чекаю ваш малюнок, а вам кажу до побачення!